Привітки-привітики! Грибний сезон продовжується, і от такі класні опеньки зараз я буду готувати. Так от вони виглядають, хто не знає. Дивіться, так от. З цієї сторони так. Такі. Теж дуже смачні грибочки. Так само я їх промию. От чистити вже верхню шкірку не буду, вона не чиститься, але треба добре помити від піску. От. І, як завжди, проварюю я грибочки ці десь 5-8 хвилин в кастрюлі, потім шумовкою перекладую на сковороду і обсмажую до готовності десь хвилин 30. Ну, дивлюся. Ще можна додатково, оскільки вони величенькі такі, можна ще додатково отак от перерізати на половинку. От, а от ще є така велика, цю взагалі можна на 4 частинки перерізати. Пишіть в коментах, які цікаві блюда ви готуєте. Їх також можна приготувати з цибулею, сметанку додати, і теж буде дуже класний рецепт. Але я не дуже люблю з цибулею, тому просто так, в такому вигляді я їх обсмажу. Усім чудового дня! Пока-пока!